Алло, це оператор Максим? В смысле я не получу таксі? Може, може я скажу адрес? А, казать адрес? А, да. Ну, я в Єгипет пере, переночувати на десять днів вирішив. Так що, оператор Максим, ви можете прямо зараз приїхати? В смысле ні? В смысле, в смысле м, ви приїдете завтра? Мені треба зараз. Мені треба зараз приїхати в Польщу. Я там дещо з- забувся забрати. Та ви що, издеваетесь, что ли? Ну ви можете мене підвести чи ні? Може, все-таки так? Так, короче, якщо ви мене не підвезете, я вам таке устрою. Ну ладно. Тоді сам напросився. Ні, не сам напросився. Просто кажу останній раз, якщо ти ще, якщо ти не приїдеш в Єгипет, тоді я твій таксі у вод, у воду басейн засуну. У тебе більше не буде таксі. В смысле так некультурно казати? Це що, правда, що ли? Я з такими не розмовляю. Щасливо.